одинадцяте вересня двадцять четвертого року знаходимося в місті Богуслав. Попереду поворот ліворуч на село Хохітва. І тут же встановлений блокпост місцевої поліції разом з Т Ц К. Перевіримо, зупинять, не зупинять. Отлично. Мій дружаня Стоматов.
Доброго дня.
Добрий день.
Капрал поліції Манилюк Роман Олександрович.
Дивіться, мене зупиняв інспектор Стоматов, тому покличте його до мене.
Іди сюди.
Стоматов Максим, як по батькові?
Вячеславович.
Усложню вам трошки задачу. У мене є інформація, що я перебуваю в базі розшуку по Арморі, по базі ухилянчі.
Щас перевіримо.
Перевірте.
Так, дивіться, дійсно перебуваєте в розшуку. Е, номер звернення три дріб п'ятсот дев'яносто три від дванадцятого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року. Е, відділ поліції номер два, місто Миронівка, Обухівського районного управління поліції В Н П Київській області. Відповідальна особа, яка подала вас в розшук, Ситник. Номер телефону.
Перебуває в
Мгм.
Тоді прийдеться прослідити до військкомату.
Яка різниця, ми працюємо в одному патрулі?
Той, хто зупиняв, той перевіряє документи.
В одному екіпажі.
Добрий день.
Доброго дня.
Підстави для зупинки.
Поліцейський сектор реагування патрульної поліції, сержант поліції Стоматов Максим Вячеславович. Згідно статті сорок Національної поліції України ведеться фото, відеофіксація.
Станьте ближче сюди, щоб я вас чув. Не стісняйтесь.
Ще раз?
Не стісняйтесь, ближче сюди ставте, станьте, щоб я вас чув.
Чуєте? Ще раз представитись?
Я почув. Я... Ми ж знайомі, так чи ні, Стоматов?
Добре, добре, да, знайомі.
Слухаю вас.
Валентинович, стаціонарний блокпост. Потрібно перевірити.
Ви згідно тридцять п'ятої працюєте чи згідно наказу коменданту?
Ну, по-перше, у вас транзити.
І що?
Хотілося б перевірити документи на транспортний засіб.
У нас є така підстава для зупинки транспортного засобу номера транзиту. Чи я, ну, я не розумію.
Ну, протягом десятиденного терміну вам потрібно було зробити, чому не діють.
Ну. Щас сроки не діють, ви в курсі чи ні? А тому що військовий стан.
Так яка підстава для зупинки транспортного засобу? Згідно тридцять п'ятої, я так розумію.
Перевірка документів.
Є така підстава для зупинки транспортного засобу?
Під час військового стану так.
Да, ну перевіряйте.
Валентинович, приїжджайте.
Так а як ви перевірили?
М?
Як ви перевірили?
Так ми ж знайомі особисто.
Ні, так ви ж вбивали мої якісь дані, так чи ні? Я вам дані ніяких не називав, так чи ні?
Ну, то я вас знаю.
Ні, то що ви знаєте, це таке? Як ви встановили мою особу?
По прізвищу, ім'я, по батькові ваше.
Можна ваше посвідчення?
Звісно.
Трошки сюди. Мене так шия не вивертається. Стоматов Максим В'ячеславович.
Вячеслав.
М, Можна ближче? Дійсний до восьмого дванадцятого дві тисячі двадцять сьомого, КОП нуль два п'ятдесят п'ять вісімдесят один. Серійний жетон нуль один п'ятдесят дев'ять вісімсот сорок дев'ять. Дякую, інспектор.
Добре, Валентинович.
Так ми ж не розібрались, по якій підставі мене зупинили.
Приїжджайте. Перевірка документів, я вам вже сказав.
Це який пункт?
На даний час е, багато людей перебувають в розшуку.
Я перебуваю в розшуку. Бачите, я вже не перебуваю в розшуку.
Вже не перебувають у розшуку.
Більше того скажу, отримав відстрочку, так що ми з вами будемо зустрічатися тепер частіше.
Там немає.
Це таке. Добре.
Все, щасливо.
Все, щасливої дороги.